Як вам мої віандоти? <laughs> Така ой порода. Ну, йдуть, реагують на мій телефон. Віандот срібло. Вони різні бувають. І голубі, і червоні. Не знаю, які вони виростуть. Виносливі вони. Холода добре переносять. І є добрими насідками. Що ти там уже їси? Це чорнявий якийсь. М? А ну смотри мне в глаза. А це такий рижуватий. Жарко, бачите, не хочуть на сонечко. Зараз підемо до гурта.